І ви, мабуть, питаєте, а що це за хрінь? Що це я тут наскладав? Відповідаю. В попередньому відео я ставив експеримент, де я хотів визначити, чи впливає якось висота вітряка на силу вітра. Для цього в нас є датчик вітру, який вимірює силу вітру якраз. І я визначив ось тут біля обсерваторії, що сила вітру не міняється залежно від висоти. 77, 77, 77. Мені єдиний коментар лишили якраз на рахунок цього експерименту, що я, мабуть, неправильно все зробив, тому що вони там на горі, і, типу, вітер може дує в іншу сторону, і вони, типу, там загороджуються від вітру. Попросили переробити, я переробив. Добре. Це воно собі там з часом збудується, будемо спостерігати за цим. Тепер основна ціль на сьогоднішнє відео – це хоча б почати будівництво великої дамби. І це не просто, от, типу, от така от дамбочка, як я оце поставив, вона велика, але має бути дуже велика. І зараз моє завдання зробити під неї розмітку, подумати, що мені тут треба підривати, що треба надбудовувати. Ну і почати будувати. Не знаю, чи встигнуть вони це зробити до кінця цього випуску, але побачимо. І було б добре для початку визначити центр мапи. Просто розкладу і порахую.
Стежечку. Ось, щоб не загубити свій центр мапи. Тоді мені потрібно завести сюди робочих, щоб вони знесли мені цей ліс. Крім дамби, я в цьому місці запланував собі збудувати дещо, що ви будете бачити в наступних випусках одразу після будівництва дамби. Тому мені потрібно прорахувати її першу стіну, типу ширину цієї стіни, щоб у мене все заплановане помістилося. Отже, так, я не знаю, чи я хочу економити на матеріалах, чи я хочу, щоб воно мало якийсь природній вигляд, чи, можливо, повністю це все переробити. Я зробив для себе розмітку початкову, звідки ми почнемо будувати. І я думаю, що нам все одно доведеться цю гору взірвати, вона буде заважати. Я хочу зробити глибоке водосховище. Спостерігаємо, чи хтось застрягне тут, бо вони дуже люблять один одного замуровувати під час будівництва. Зараз хтось забіжить сюди щось робити, а тут покладуть сходи. Ну, я буду діяти превентивно. Пора зачиняти частину промзони. Дуже багато вакансій. Шестерень у мене дуже багато. Вже нема куди складати. Ви відпочинете. Мені потрібно, щоб ви наробили ще трошки оброблених дошок. Звичайних дошок. Відмерлі дерева все одно тут не доходить до них черга на пересадку, тому що виростають ці, їх згризають, лісник прибігає ось їх заміняти ці пеньки. І це не змінюється. Я хочу поставити тут ще одне лісництво. Ще в мене дилема. Я з попереднього відео з цього будівництва я зрозумів, що ландшафтні блоки ніяк не хочуть ставати ні на платформи, ні на дамби. Вони стають тільки один на одного і на землю, яка вже є. Мені потрібно з цим щось зробити. Не хотілося б, я хотів насипати дамбу от з цих ландшафтних блоків. Прийдеться будувати повністю з дерева. А я, бачите, почав заготовлювати собі тонни ґрунту. Потрібно терміново почати добувати метал.
Буду робити плавильні. Можна навіть починати закладати динаміт. Перенесу сюди плавильні. Хочеться трошки квадратності. Дуже багато процесів зараз відбувається. Тут бобри добираються до цього місця, де я починаю планувати дамбу. Тут я їм дав завдання зробити цей острів трошки геометричнішим. Тут будуть плавильні. Зараз в мене вже тут добувається метал. Побудували склади і навіть почали переносити сюди металеві блоки, вантажники. Бо я їм сказав от той склад. Чого ж ти так виснеш? Бо я їм сказав оці склади спустошити. І вони їх переносять на нові металеві блоки. Застряг і сів бідося на землю і думає про життя. Зараз допомога прийде. Що, і ви пішли спати, правильно? Ви наскладали тут ґрунту і вирішили, давайте це почекає до завтра. Прокладу тут ще один шлях до цього джерела зловоди. Поки що не буду його приєднувати до доріг. Вони зможуть згодом сюди добратися і збудувати ще оці зловодні куполи, які перекриють ці джерела. Понакладали нарешті мені сюди динаміту. Зараз буде рівний острів. І лишилось кілька блоків землі сюди докласти. Вийшов такий гарний прямокутник. Сюди я і перенесу нашу промзону, мабуть. Поки що збудуйте це. Перекриємо зловоду от з того джерела. Знесу ці дерева, докладу ще платформи, докладу ще гравітаційні батареї.
Заклав поки що всюди потрійний. Тут, мабуть, теж потрібно. Тут буде проходити канал. Я його все одно буду заглиблювати. Вирівняю його потім, але зараз я просто підрівняю тут трошечки. Ось десь так приблизно виглядатиме промзона. Тут у мене лісопильні 10 штук, 10 майстерень по виготовленню шестерень, 2 для покращених дошок, 4 плавильні і ще є місце. Потім буду ще щось докладати. Підключився я тут таким чином, щоб не перекривати стежки, поставив через верх на платформу. Тут вони добудовують гравітаційні батареї. Зараз вони їх завершать, я зроблю тут другий ряд. Мабуть, варто зробити їм ще вихід з цього боку, бо вони замурують один одного. Заважає мені це дерево.
І буде в мене прекрасна промислова зона в новому місці. Сподіваюся, я звідси її перенесу не скоро, якщо щось захочу переробляти. Бо тут дуже не пасує. Тут у нас уже вимальовується центр. Тут мають бути зовсім інші речі. Я можу зробити ще один острів, до речі, собі. Зараз вони його збудують, ці шляхи зроблять, і я тоді оцю дорогу знесу і трошки його вширь зроблю, щоб помістилися всі необхідні склади. Подумав, замало буде вітряків, потрібно зробити більше. Ось так вийшло. Трошки крива стежка. Ну, буде трошки неперфекціоністськи. Зовсім трошки. Чому ви це не знесли? Ось бачите, як я можу працювати в цих умовах. Я ж тут хочу вже все починати облаштовувати. Знаєте що? Я вирішив, що треба це все підривати. Просто в ноль. Повмикаю ці виробництва на старій промзоні. Будемо завершувати справи. Буду видаляти ці всі підприємства. Ще трошки намітив під майбутні канали. Порозкладав динаміт, вони там поступово цим займуться. Цей острів я буду робити теж квадратнішим чи прямокутнішим, як вийде.
Тут буду заглиблюватись на одну клітинку, далі на більше. Потрібно більший резервуар тут мати. Від дамби тут будуть, мабуть, основні шлюзи стояти. Їх потрібно... Ну, тут зараз я собі думаю, поки що, принаймні, що тут спереду їх буде 4, і ще їх десь тут порозкидаю по краям, бо якщо їх буде замало, може статись оця історія, яка була в попередніх серіях, коли переливалось через край. Вони можуть не справлятися з обсягом води, яка буде поступати в сховище. Підключили всі вітряки. Лишилось завершити з гравітаційними батареями, ще їх підключу. Тоді я можу звільняти тих від роботи. Видаляю все, що я тут набудував. Воно мені вже тут не потрібно. Ця частина острова, це підвищення мені подобається. Я, мабуть, його просто вирівняю ще блоками. Позакладаю ось так. Тут, може, в майбутньому стане ще один хмарочос. Дуже багато справ у бобрів. Вони почали будувати тут острів під склади. Добудували тут гравітаційних батарей мені рядочок. Кладемо другий і... Ага, я тут не планував їх ставити взагалі. Так, перепрошую. Тут у мене передача енергії. Ось вони б все одно не могли тут опускатися. Тому з'єдную просто валами. Сподіваюсь, ви не почнете будувати з краю, тому що прийдеться вам знову якісь обхідні шляхи вигадувати. Зроблю ось так. Будуйте від центру. Ось ці вали спочатку. Потім це. А ці поки що на найнижчий. Буду контролювати цей процес.
А вони почали будувати те, що я їх не просив. Просто тому, що так ближче. Я вас зрозумів. Тоді контроль буде посилюватись. Ось таким чином. Відкриваю виробництво потихеньку. Енергія є. 4 цих, 4 цих. Я от що подумав. Є у нас ґрунт. І чому б не зробити їм ще один вид розваг? Вони це дуже люблять, я поки що його тимчасово поставлю сюди, щоб їм недалеко було бігати. Потім придумаємо для нього краще місце. Це у них грязьова яма. Всі ресурси на неї у нас є. Так, де би я хотів її покласти. О, тут вона ідеально вписується. Будуть тут собі хлюпатись в болоті. Дає вона добробут. Якраз під будинком у них буде. Я потім зроблю їм вихідний ще. Лиш нехай би вже добудували мені оці гравітаційні батареї. Я так і знав. Я так і знав, що ви... Що... Блін. Що ви зі мною робите? Тікайте звідти. Давайте поступово тоді, ну що я зроблю? Так, по одній штучці. Які тут пріоритети? Так, найвищий, трошки нижчий і середній. Ви здогадаєтесь так зробити? По порядку, як я вас прошу, чи ні? Продовжуємо експеримент з вітром. Як і просили, на відкритій місцевості. Вони на різній висоті. Зараз будемо перевіряти теорію. 6%, 6%, 6%. Нічого не змінилось. Будь ласка. Не знаю, чи я хочу це зносити. Мабуть, доведеться, але не зараз. Їм тут купу уламків все одно потрібно розбирати. Добудували мені цей острів. Зараз тут буду розміщувати склади.
Так, один з етапів підготовки до будівництва дамби вже трошки спрогресував. Детонуємо ці підвищення. Угу. Сходи. Нічого, я з цим зараз розберусь. Ось це все одно треба буде теж розрівняти. З запасом трошки це все попідриваю одиничками. Просто щоб вирівняти. Одразу ставлю сюди 4 шлюзи. Там далі ще скількись понаскладаю. Я думаю, що вже можна з цього боку починати її намічувати, напланувати трошки. Завершили ці склади. Вони вже потихеньку наповнюються. Старі склади я видалив одразу ж, як ці добудувалися. Думаю, що доведеться ще трошки розширяти цей острів. Ну, я буду йти отак в довжину. Я бачу, вони тут вже повискладали місцями динаміт. Давайте його підривати. Теж поступово займатимусь цими каналами. Вони де змогли дістати, там і зробили. Добре, зараз щось придумаю. Метал майже закінчився, лишилися останні крихти. Прийдеться тепер думати ще й над походом в цей край мапи. Підриваємо. Це також підриваємо. Це поки що не чіпаю, раптом мені потрібно буде вихід ще наверх.
Ну, як бачите, з висотою дамби я вже визначився. З формою теж. Вирішив трошки вгризтися в рельєф. Все ж таки мені ця гора, можливо, знадобиться. Тому всю її підривати я не буду. Зсередини я все постараюся по максимуму підірвати. Але в загальному десь якось так. Багато зробив, але зробив такого організаційного. Далі буде йти велике будівництво цієї дамби. Промзона повністю переїхала сюди. Тут вони ще працюють над гравітаційними батареями. Ось. Енергії вистачає на всі підприємства. Якщо мені чогось раптом бракуватиме, я докладу. Тут я, мабуть, буду теж збільшувати цей острівець зі складами. Також я почав закладати і вже трошки підготовлюю місце для майбутніх каналів. Буду зносити ці дамби, тільки потрібно буде ще вигадати щось. Ну, тут буде суша, але на перший час, поки я не зроблю повністю всі канали, мабуть, ці дамби я не зможу прибрати, тому що якщо я їх приберу, почне заливати. Ось тут і ось тут виходить один рівень, що мені не дуже комфортно буде, якщо я раптом це вирішу все підірвати.
Що ще? Цей міст вони доробили. Секундочку, ви не мали цього бачити. Цей міст вони доробили. Тут поставили бур. Тепер тут немає зловоди зовсім. Це означає, що вони зараз це даремно будують, ну я це потім зроблю. Поза кадром. Ось таке от вийшло відео. Дякую за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки. Чекаю вас в наступному відео.